Կարևորը, որ մարդ հայելիի մեջ մարդ տեսնի։
Так вірменською мовою звучить прислів'я «Головне, щоб у дзеркалі людина бачила людину». І це про нас.
Це про нас. Культурна мозаїка народів Півдня.
Էդ մեր մասին է։
Лише третина вірмен проживає у самій Вірменії. Решта від семи до десяти мільйонів живуть по всьому світу. Доволі велика громада вірмен проживає і в Україні. Це сотні тисяч представників народу. Та вірмени в Україні не гості. Перші вірмени в Криму з'явились ще у другому-першому століттях до нашої ери. Південно-східна частина Криму у середні віки називалась Морською Вірменією. Вірмени складали значну частину населення ряду кримських міст. Наприклад, тільки у Кафі, сучасна Феодосія, у п'ятнадцятому столітті мешкало понад п'ятдесят тисяч вірмен. Ба більше, існує навіть вірменська версія заснування Києва. Про це розповідає директорка регіонального центру з вивчення вірменської діаспори України Олена Оганесян.
В восьмому столітті є такий історик Тарон, він записав літопис, в якому, по-перше, імена цих братів-засновників Києва аналогічно, як у Нестора літописця. Правда, з вірменським уклоном, якщо Щек в українській мові, то Мелтей в його літописі. Але обидва значення цього слова – це змій. І були вони князі, Маміконяни, це видатний, знаний вірменський рід царський. А у Нестора ми читаємо, він пише, як же він був перевізник, коли він їздив до імператора Константинополя, і той його і приймав. Він був князь. І якщо на сьогодні дуже біла пляма, це така тема, яку треба ще розробляти роками і не одним дослідником.
В цій версії заснування Києва ще дуже багато цікавих історичних деталей, які потребують додаткового вивчення. Проте, що точно очевидно, це вклад вірмен у державотворення.
В багатьох країнах Західної, Східної, ну, більше Східної Європи вірменам надана культурна автономія. Вірменський етнос визначений як державотворчий. В Україні поки що це не сталося, але я надію, що колись воно буде. І тут буде. Тому що, наприклад, у нас є така дівчина Марія Арсенян, вона архітектор. Вона написала, захистила дисертацію, а потім видала цю книжку як монографію свою дисертацію. Вона називається «Храмова архітектура вірмен на теренах України». І там описані сто шістдесят сім вірменських церков України. І якщо поїхати на захід України, то майже в кожному місті, де було визначено Магдебурзьке право, майже в кожному цьому місці є, по-перше, вірменський квартал, по-друге, вулиця Вірменська, збереглася вірменська церква, зберігся будинок настоятеля цієї церкви і будинок школа.
Цікаво, що вірменські церкви в Україні побудовані з фороського туфа, каменя, який привозили з Вірменії, таким самим облицовані будівлі в Єревані. Зараз тільки в Києві є три вірменські церкви. А ще пам'ятна дошка і частина тієї церкви, яка на Подолі була побудована ще у чотирнадцятому столітті. Туди щороку вірмени приходили на церковні свята та у День пам'яті жертв геноциду вірменського народу. Крунк – журавель вірменською. Таку назву має пісня, яка важлива для всіх вірмен. Її виконують на пам'ять жертв геноциду початку ХХ століття, коли вірмени мали покинути все і шукати новий дім. Ті вірмени, яким вдалося вижити.
Կրունկ ուստի գուքա ծառայեմ ձայնի Կրունկ մեր աշխարհը խաբրիկ մը չունիս կրունկ մեր աշխարհը խաբրիկ մը չունիս։
Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, понад півтора мільйони вірмен були вбиті, піддані тортурам та депортації на територіях, які контролювала тодішня Османська імперія. Вірменський геноцид вважається другим найбільшим актом геноциду після Голокосту, говорить засновник Міжнародного благодійного фонду дослідження Вірменії Сурен Петросян.
Полтора миллиона армян было убито за короткий период, а все остальные...
Півтора мільйони вірмен було вбито за короткий термін. Велика кількість людей зникла. Багато хто втікав в Америку, в арабські країни, в Україну, Болгарію. Потім війна тривала. Румунія, Болгарія. Ті самі полководці, які воювали за звільнення західних вірмен на території сучасної Туреччини. Вони воювали так само за свободу болгар. Їх підтримували греки. Це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Це все тривало дуже довго.
Это продолжалось очень долго.
Геноцид вірменів офіційно визнали і засудили в цілій низці країн світу. Проте не визнали в Україні. Сурен Петросян – автор петиції і законопроєкту про визнання в Україні геноциду вірменського народу Османською імперією.
Мы просили украинскому народу
Ми просили український народ визнати геноцид вірмен Османською імперією, бо це жахливі сторінки в історії нашого народу. Наші пращури це бачили. Ми не хотіли допустити, щоб таке повторилось. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я казав, хіба якщо тебе хочуть вбити за те, що ти українець, це не геноцид? Це є геноцид. Хіба те, що називали гуманітарною кризою, не було голодомором? Це був голодомор. То давайте визнавати це про всі народи, які мали таку жахливу історію. І я ніколи не казав, давайте вимагати в Туреччини повернення територій. Ні. Це для того, щоб був визначений календарний день пам'яті жертв геноциду вірмен.
день, как чтить память жертвам геноцида армян.
А поки вірмени України відзначають цей день самостійно. Щороку, двадцять четвертого квітня, проходять пам'ятні заходи. До прикладу, в столиці представники народу збираються біля вірменського пам'ятника Хачкар у центрі міста.
Згоріли їхні селища, пропали їхні мули, бредуть, бредуть вигнанці в дорогу неблизьку, щоб мову свою рідну їх діти не забули, їм літери виводять вірменки на піску.
З вірша Ліни Костенко «Цавет Танем».
Էդ մեր մասին է։
Це про нас.
Вірмени дуже пишаються своєю культурою, стійкістю народу, вмінням цінувати родину та дружбу. А Україну відчувають єдиним домом. Великі діаспори проживають в Одеській, Львівській, Донецькій областях. Багато вірмен проживало і в Криму, каже Сурен Петросян, який сам, до слова, з Севастополя.
Я вам скажу, мы все оставили и уехали, естественно.
Ми все залишили і поїхали, звісно. Зрадниками ми ніколи не були і не будемо. Громадянство у мене одне – українське. Іншого і думки не було отримувати. Коли почалось повномасштабне вторгнення, були розмови, що можна в будь-який момент попросити паспорт Вірменії. І цього навіть на думці не було.
У меня даже в мыслях этого не было. В Украине я не буду говорить только для армян, да, я скажу взагалі за всех.
В Україні, я скажу не тільки про себе, а загалом про всі народи, я ніколи не відчував, що я тут не вдома. Це мій дім, моя країна, я люблю її і нікуди не їду. Я тато трьох дітей, я маю таку можливість. Але ми нікуди не їдемо, тому що любимо цю країну і тут нам найкраще.
Мы любим эту страну, и нигде нам не лучше, чем здесь. Все, э, шутя, говорят, я когда говорю я.
Всі жартома, коли кажу, що я українець, кажуть, ну, а ми ж вірмени, ми всі один народ насправді, живемо разом. Я не вважаю, що я десь живу, я вважаю, що живу вдома.
Я считаю, что я живу дома.
Առաքել Մուշեղ սարերուց իջան, Առաքել Մուշեղ սարերուց իջան։
А ще вірмени пишаються своєю мовою. Вірменська мова належить до сім'ї індоєвропейських, серед яких є однією з старописемних, і становить особливу групу.
І написання це і не кирилиця, і не латиниця, а зовсім інше написання.
Вірменська абетка створена Месропом Маштоцом у чотириста п'ятому — чотириста шостому роках за зразком грецького алфавіту і деяких давніх вірменських систем письма. У вірменській мові шість голосних і тридцять приголосних фонем.
Մենք քիչ ենք, սակայն հայ են ասում, մենք մեզ ոչ մեկից չենք գերադասում։ Պարզապես մենք պետք է ընդունենք, որ մենք միայն մենք Արարատն ունենք։
У перекладі «Нас мало, але ми звемо себе вірменами. Ми себе не ставимо вище, але ми маємо визнати, що тільки у нас є гора Арарат». Це рядки з відомого вірша Паруйра Севака, одного з перших віршів, які діти вивчають у першому класі. Про це розповіла вірменка Анна Мірзоян, арт-терапевтка, яка у дев'яностих роках переїхала в Україну з Вірменії.
Армянська мова, вона така певуча, дуже так схожа на українську. У нас нет таких різких звуків. Вона дуже мелодійна така. От, і пісні так, такі ж дуже красиві, такі мелодійні.
Носії вірменської мови та культури також долучились до формування української культурної спадщини. Це відомі митці, музиканти, скульптори, письменники, художники, кінорежисери. До речі, і художник-мариніст, якого всі знають як Івана Айвазовського, насправді Ованес Айвазян. На жаль, випадків, коли вірмени були змушені змінювати закінчення своїх прізвищ, явище розповсюджене.
Ты никуда не продвинешься, если у тебя фамилия не...
Ти нікуди не просунешся, якщо твоє прізвище не закінчується так, як треба Москві. Ми ж всі прекрасно розуміємо, як це було. Нічого прихованого в цьому нема. Як і царська Росія, так і сучасна Росія люблять приписувати собі історії відомих людей всіх народів.
Не можна не згадати і про одного з найвідоміших митців, який творив на перетині вірменського і українського – кінорежисер Сергій Параджанов. Переповідають, що покійна дружина кінорежисера Світлана Щербатюк так казала про свого чоловіка. Його вірменську буйність прошила українська музикальність. Наша гостя Олена Оганесян була подругою цієї родини та створила музей Сергія Параджанова у Київському міжнародному університеті. А історія створення цього музею і сама могла б стати сценарієм до фільму.
Пожежа сталася в будинку, де жила Світлана Щербатюк, колишня дружина Параджанова. Приїхали відважні наші пожарні і все залили водою. У них, як завжди, не було піни, залили водою. Шостий поверх просто небо видно, п'ятий, четвертий поверх все розмите, а вона на третьому поверсі з сином жила, і всі стіни мокрі, всі книжки мокрі. Я приїхала на другий день, я була на семінарі за Коломиєю. І це все треба якось спасати. Куди телефонувати? Я зателефонувала відразу ж ректору, хазяїну університету, президенту університету Київського міжнародного.
Кажу, Хачатур Володимирович, рятуй, рятуй. Він каже, що тобі треба? Кажу, сухе приміщення, щоб я вивезла всі ці книжки, висушила, виклала, які є колажі, ну, дуже багата колекція. І він каже, давай, я тобі надам таке приміщення. І приїхали дівчата, вірменки зі своїми фенами. Одна отак перелистує, а друга піддуває феном. І так ми врятували велику кількість книжок, які автори написали. Перше видання і перший екземпляр з дарчим надписом Світлані. Я сиджу з цим цим скарбами, займаюсь. І тут мені телефонує мій приятель з Верховної Ради. Каже, Оленко, ти в курсі, що ми зараз будемо після обіднього засідання? Що ми будемо роздивлятися? Я кажу, що? Він каже, рішення Верховної Ради про надання вишам України мати свої власні музеї. О, кажу, як цікаво, матеріали є? Він каже, є. І скинув мені проєкт рішення. Я сіла, написала одну сторінку. Наказ, а я п'ятнадцять років в Держплані працювала, завідувача аспірантури. Знаю, що це таке. Прийшла до того Хачатура Володимировича нещасного. Перший раз допоміг, тепер тобі друге. На стіл. Він каже, це що? Я кажу, це проєкт вашого наказу. Пункт перший – заснувати музей, підстава рішення Верховної Ради. Пункт другий – призначити директором і місце вільне. Пункт третій – відповідальність за збереження покласти на. І також пусте місце. Я дивлюсь, він шукає, шукає, шукає руками, знаходить якусь там кнопку і туди секретарці своїй. Юриста мені, юриста! І я пішла, залишила цей проєкт і пішла. Днів десять пройшло, зустрічаюсь з цим юристом біля ліфту. Я кажу, ну щось там вийшло, а ви що, не в курсі? Я кажу, ні. Та він підписав саме того дня. І отак з другого вересня дві тисячі двадцятого року існує наш музей.
Сергій Параджанов мало розмовляв вірменською, завжди говорив грузинською, погано російською і дуже любив говорити українською, згадує Олена Оганесян. З Україною пов'язана значна частина творчої біографії кінорежисера. Назавжди ввійшов в історію і культовий фільм «Тіні забутих предків», відзнятий у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на кіностудії імені Олександра Довженка. Його називають найкращим українським фільмом, і саме він, зрештою, став крапкою в кар'єрі кінорежисера.
Іванку,
Що, моя Марічко,
чи будемо ми в парі?
як Бог дасть.
Велику злість має рідня наша.
Нічого, Марічко, скажу мамі і заберу тебе до нас на кічерю.
О, мой мой, Іванку.
Не журись, не журись, моя солодашко. Марічко,
Угу.
а чуєш?
Бачу.
Էդ մեր մասին է։
Це про нас.
Говорити про визначні постаті, історію вірмен України, їхнє мистецтво, музику, побут та традиції можна безкінечно довго. Надзвичайно важливо для вірмен зберігати традиції і у родинному колі, шанувати старших, а молодшим передавати знання та мудрість. Незмінним атрибутом будь-якого свята у родинному колі є приготування страв. Вірменська кухня відрізняється від інших своїм підходом, ставленням до м'яса та тіста, говорить Сурен Петросян.
Есть такое армянское блюдо, называется кюфта, которое...
Є така вірменська страва, яка називається кюхта. Такої страви немає в жодній країні, окрім Вірменії, але вже і в Україні її готують. Це яловичина, яка рубиться на гострих ножах, на великих обертах і стає м'ясною пастою. Ця паста дуже ніжна, вона вариться і подається з топленим маслом. Це надзвичайно смачна і корисна їжа.
Вірмени – дуже гостинний народ, який любить частувати та дивувати гостей. У родинах зберігають і секрети приготування страв.
При этом жена звонит.
При цьому дружина дзвонить всім родичам, ставить питання кожному, чому у вас так вийшло, а у нас так сьогодні не вийшло. І за десять-п'ятнадцять спроб це питання вирішується. Вчишся швидко, якщо хочеш смачно поїсти і здивувати гостей. А гостей треба дивувати, приділяти увагу, щоб було не так, як у всіх, щоб було цікаво, і вони чекали на наступне запрошення.
А що ж сьогодні?
Зараз вірмени України хто як може наближають нашу перемогу у війні. Дехто чекає на деокупацію рідних міст та селищ, тим часом впроваджуючи культурні проєкти, а хтось будь-якою ціною намагається зберегти цінні артефакти.
Якнайменше у п'яти моїх подруг по сумці, по ящику, по коробочці, по чемоданчику самих значущих артефактів знаходиться. Тому що в перші дні війни треба було ховати, не знаєш, куди впаде. І на сьогодні не знаємо. Так от що ми робимо? Я допомагала Галі Мокан створити музей в Верховині. Все, що є в мене, нове, що виходить, книжки, афіші, запрошення, світлини, все є і в неї. Розумієте, ми робимо запасні такі схованки, щоб якщо колись закінчиться війна, відбудується Україна і буде можливість створити державний музей, ми все це зможемо зібрати, в кого є якісь втрати, а в когось збереглося. Так от, впевненість є, що від нас залежить, як буде відновлюватись Україна, українська культура, який її стан. Якщо я розумію, що це як ріка, вона не може зупинятися.
І при всьому цьому головне, щоб у дзеркалі людина бачила людину.
Կարևորը, որ մարդ հայլիի մեջ մարդ տեսնի։ Կրիմը Ուկրաինայինն է, ու մենք շուտով կգանք։
Авторка програми Вікторія Єрмолаєва, звукорежисерка Юлія Соганчі. В оформленні програми використана музика кримсько-татарського гурту «Бінгос». Проєкт створено за підтримки Українського культурного фонду.
Це про нас.